Варю собі кашу. Кашу. Не пригорає каша? Ні, не пригорає. Але я багато крупи сюди додав. Ну, нічого. Нормально. Буду їсти цілий тиждень. Так, де вона? Де вона? Ага, де вона? Оце така пшенична з України. А потім горохову їв вже з України. Потім кукурудзяну з України. І взяв собі таку мівіну з України. Це брав 10, залишилось 3. <laughs> Вже під'їв. І торчин 10 овочів. Ну, отак от. Зараз сьогодні буде каша пшенична. О. Отак от. Не можу без України.